Доброго дня! Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні до нас у гості знову завітали наші друзі Peppy Pals. Це Реггі, Ізі, Габі, Келлі та Семмі. І сьогодні вони хочуть розповісти вам історію про доброту. Зараз ми з вами будемо уважно дивитись і слухати. Казка про добро. Мабуть, дітки, ви погодитеся, що дуже важливо робити людям добро. Саме так і думала дівчинка на ім'я Габі. Габі завжди чула від своєї бабусі: якщо робитимеш добро людям, матимеш багато хороших друзів і всі тебе поважатимуть. Габі така думка дуже сподобалась, тому, прокинувшись одного ранку, вона твердо вирішила, що від сьогодні почне робити добро іншим. Найперше, що вона зробила, це застелила своє ліжечко. Так вона вирішила допомогти мамі, щоб у неї менше було роботи. Потім Габі вирішила нагодувати свого песика Реггі. І вони разом з ним пішли на прогулянку. Ідучи дорогою, вона собі думала: дві хороших справи я вже зробила сьогодні, але, напевно, цього буде замало. Потрібно ще комусь допомогти. І саме в цей момент, піднявши очі, вона помітила свою подругу Келлі, яка також прогулювалася цим парком. Було добре помітно, що дівчинка була чимось дуже стурбована, але Габі на це чомусь зовсім не звернула уваги. Натомість вона помітила великий рожевий бант, який був на голові у дівчинки. Габі здалося, що той бант аж ніяк не пасує до її голубої стрічки. Габі вирішила відразу допомогти подрузі. Келлі, тобі зовсім не пасує бант. Краще візьми інший, хоча б зелений. Звичайно, коли Габі говорила про це, то думала, що дуже допомагає своїй подрузі. Але Келлі чомусь тільки ображено глянула і пішла собі далі.
Що сталося? Здивовано подумала дівчинка. Їй що, байдуже, як вона виглядає? Зовсім не розумію. Прийшовши з прогулянки додому, Габі вирішила трохи перепочити. Але згадала, що її молодший братик Ізі дуже любить цукерки. Тож вона вирішила йому в цьому допомогти. Габі пішла на кухню, дістала із шафи велику вазу із цукерками і всі дала братику. Братик цьому, звичайно, дуже зрадів, а Габі була задоволена, що змогла йому допомогти. Перед сном у своєму ліжечку Габі роздумувала про те, як гарно пройшов її день і скільки добрих справ вона сьогодні зробила. Також вона вже почала складати плани на наступний день, як вона вже із самого ранку буде робити добро своїм рідним. Прокинувшись наступного ранку, Габі попрямувала до кімнати братика, але вона була сильно здивована. У ліжечку був наче не її брат, а хтось дуже схожий на Шрека із мультика, адже його лице було все у зеленому кольорі. «Що це? Що сталося?» – стурбовано запитала дівчинка. «Мама мене зеленкою намастила». «А чому?» «В мене з'явилося багато прищиків після цих цукерок, а тепер мене мама так лікує. А ще вона сказала, що тепер багато днів я не їстиму цукерки». Почувши це, Габі дуже засмутилася, пішла в свою кімнату і наче не плаче. Думає, я ж так хотіла зробити добро, а вийшло все чомусь навпаки. Подруга образилась, а братик взагалі захворів. І тут Габі помітила, що Регі сидить біля неї і всім своїм виглядом показує, що хоче якось потішити свою господарку. Подивившись уважно на нього, Габі раптом чогось зрозуміла, що Регі її вірний друг, він завжди поряд, радіє разом з нею і сумує разом з нею. Це дуже потішило дівчинку. То ось що означає робити добро, подумала вона, помічати потреби людей і старатися їм допомогти, або хоча б бути поряд, як Регі.
Ось, дітки, яку гарну казочку про добро ми сьогодні послухали. А тепер ви будете знати, як потрібно поводитись, щоб робити добрі справи. Наші друзі прощаються з вами. До нових зустрічей, малята! До побачення!